Допоможіть зняти С З Ч, пишуть мені військові. А як же ж його зняти? Це що, порча чи вроки, щоб його знімати, там воском покапати, карти розкласти? Ні, це не так працює. Спочатку у військовій частині проводиться службове розслідування, за результатами якого матеріали передаються до Д Б Р з повідомленням про вчинення певним військовослужбовцем злочину. І тоді вже запускається така процесуальна машина стосовно притягнення вас до кримінальної відповідальності. Питання, коли це буде зроблено, тому що велика завантаженість, багато таких випадків, це третя справа. Як воно працює, щоб ви не нарвалися на шахраїв? Мають допитати, мають вручити підозру. Якщо прокурор і слідчі знаходять в ваших діях ознаки, да, злочину цього самовільного залишення місця служби. Далі буде підозра, буде обвинувальний акт, і з цим всім добром передається матеріали на розгляд до суду. Суд уже буде розглядати справу. Якщо у вас є якісь пом'якшуючі обставини, поважні причини, що вас схилили до ось цього вчинення цього С З Ч, суд може їх врахувати. Так само суд може врахувати явку з повинною. От ви каєтеся, що ви вчинили м, таке правопорушення, так? А може і не врахувати, розумієте? Все завжди індивідуально. Поважаючий себе адвокат нікому не може ніколи гарантувати, яке рішення прийме суд. Розумієте, коли вам адвокат щось гарантує, що він зніме С З Ч, наприклад, я би задумалася про або кваліфікацію, або добросовісність такого адвоката. Або він вас знову схиляє до якогось а, злочину, обіцяє вам те, що м, законним шляхом не можна досягнути, або відверто вас обманює, наживаючись на вашій просто біді. Тобто само по собі С З Ч не знімається. Ви його можете зняти в лапках самі, тільки в тому випадку, коли це було в короткостроковій перспективі. Ви ще маєте контакт з керівництвом, з командуванням вашим, вони вас готові прийняти назад, щоб ви продовжували службу, і ви обійдетеся дисциплінарним стягненням, і ось ця ваша справа про С З Ч не виходить за межі військової частини. Ось це називається ще, знаєте, якось схоже на оте зняття С З Ч. Але коли вже зареєстрована справа в Д Б Р, то ні про яке зняття мова не йде.